Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні покажу вам, розкажу, що було зроблено в сараї для бройлерів, точніше в тій його частині, в якій ми тримаємо бройлерів. Так, постійні глядачі знають, що у нас, скажімо так, масштабний ремонт даного приміщення. Так, що було зроблено? Ну, пофарбував я стіни. Ось як бачите, є тут перехід. Це фарба 3 в одному. От, а це, ну, тут де попадало, я білив стелю. От, і ну, де попадало, от видно, де переходик. Трошки зайняло стінки. Це вапном побілив. Отакий от має вигляд. Да, трішки ця стіна була сіра, пофарбована, і ну, трішки воно, скажімо так, виділяється, да, проглядується сіре. От, але нічого страшного, вона вся гладенька, мити буде її добре. От, також з цієї сторони пофарбував, стеля побілена, а стіни пофарбовані. Також вже почистив, помив бак, під'єднав основні, скажімо так, напрямки його. Це на брудер і клітку, яка планується тут буде стояти. От вхід. Це піде на брудер, кран стоїть, а це піде на клітку, також кран стоїть. Також я під'єднав цю сторону. Тут тепер буде трішки по-іншому. По ходу буде одне підключення кран, і там стоїть друге підключення і кран. Бо от на цьому місці буде стояти двоповерхова, ой, двохметрова, триповерхова клітка. Я вже, в принципі, ну, скажімо так, на 99,9% вирішив, буду робити з труби 20 на 20 профільної трьохповерхову клітку. Так, і сюди така же буде клітка, але ну, трішки менша. Подивлюся, думаю, може ще порахую, так, щоб було менше відходів. Тобто якась частина обрізків з цієї клітки, яка буде тут двохметрова, може використаю їх сюди і вже будемо відштовхуватися від того, ну, тобто определяти її розміри ми будемо, зважаючи на залишки, які залишаться від основної клітки.
Так, на даний момент, що хочу зауважити, або не зауважити, а розказати. Бліх немає. Слава Богу, бліх на сьогоднішній день ніде не видно. От, все чистенько. Так, а яєць немає, дівчата, напевно, забрали. Во, це не може не радувати. Так, що ще було зроблено, крім стін, стелі і підлогу я пофарбував. Перед фарбуванням прикрутив, як бачите, сюди ну, таку металеву, скажімо, полосу. Тому що тут буде, на цій двохметровій клітці буде, із торців будуть стояти поїлки. Ну і, понятно, щось буде прокапувати і буде капати на ОСБ. Тому на це місце, де можливо будуть якісь розливи води, я обов'язково прикручую металеві полоси. От, наприклад, тут такий квадрат був прикручений і тут. Ну, це під старі клітки. От. Вони, ну, скажімо, чудово себе показали. Так точно тут. От, тут кут у мене був, і я, як бачите, прикрутив, додав іще металу. Також, так, ну, це у мене був тут блок. Це на, от вмикається. От там у мене він був в лоткі, ну, скажімо, для продуктів блок. Я знайшов у себе на горищі отакий от, таку коробку. Сюди його закинув. Тут на клей, термоклей посадив штекер, тобто тут звідси виходить 12 вольт, туди в 220, 12 вольт, і в мене насос качає воду в бак. Що по закачки? У мене було все зроблено шланги. Як бачите, там вон під'єднується в бак, іде шланга, і тут також йшло поза щитком, і от така от шланга. Ну, вона там перегиналася, отут от десь перегиналася, тому я, так як в мене є всі там обрізки труби були і фітінги до неї, то я сюди впаяв от такий от, скажімо, таку магістраль. Ну і укоротив шлангу. Сюди підключаємо насос і будемо закачувати туди воду. Так, в принципі, по цьому приміщенню нічого такого особливого не було змінено.
Стіни, нагадаю, були сірого кольору з тої сторони. Тут взагалі оця стіна не була пофарбована. То я вам скажу, коли тут все пофарбував, висохло, то тут стало набагато світліше. Бачите, яка температура. Ну, 30 градусів майже. 30 градусів це вентилятор той не працює. Тобто, ну, він працює, але він не ввімкнутий. От. І тут двері відкриті, і там двері на провітрюванні. От тут дуже-дуже жарко. Також, ну тут, в принципі, нічого не, я такого не зробив. Ну, трішки тут були залишки краски, підфарбував двері, пофарбував оці ну, двері з сітки, підлогу пофарбував, ну, два стільця і трішки пофарбував брудер. Також все вимито, продезінфіковано. От, вже це також, скажімо, ємності для води і для корма вже помиті. От, і коли я пофарбував це все, з підлоги залишилась фарба. Ну, я бачив, що вона залишиться. Я почав фарбувати підлогу, ну і пофарбував трішки передню стінку, скажімо так, брудера. І тут було дуже темно, і в мене була фарба в балончику, тому це ніяке не білило, це фарба з балончика. І я пофарбував. Трішки розбавив коричневий колір, от, і стало якби трішки світліше. Ну і, звісно, все прибрано. От. Так, в принципі, по сараю вже все закінчено. От, залишилось, ну, зробити клітки. Це, звісно, не саме найменше, що треба зробити, але треба зайнятися трішки іншими справами, бо з цим сараєм, чесно, він мене трохи уморив. Все дуже довго, все мить, вимивати, фарбувати. Ну, це займає час. Це займає час. От, я, бачите, навіть минуле відео пропустив, в неділю повинно було вийти, але, ну, не встигаю. Не встигаю. Я один, у мене тільки дві руки. Ну, скажімо, цей тиждень я все витратив на даний сарай. Ну і, звісно, ніхто не відміняв інших справ. Це по кролики, вутята, кури, кролі. А, я кролі говорив, да? Ну, <laughs> повторюся. От, і все це займає час, плюс діти, сім'я.
От, нічого такого не зробив, це тільки був сарай. А, до речі. Ну, що зробив, тут трішки прибрав і залив опори. Ну, постійні наші глядачі знають, що це буде. Це буде, ну, комора. Вже ми будемо так її називати. Комора для сільськогосподарського інвентаря. Ну от. Це все, що було зроблено. Звідси зняв одну плиту, ось вона лежить. Ну і другу зняв, положив її туди. Тут між ними був простір. Були залишки з під заливки стойок. І я от трошки заробив тут таку, зробив площадку. Перевісив це тримач для конусів для забоя птиці. Я його перевісив, тут якраз буде два відра, тут місця вистачає. Ну і тут ширини якраз буде стінка тут іти. Ну, от такий от стан справ. Що сказати, ну, по сараю. От. В принципі, так, показав вам. От, будемо працювати. Ну, зараз планую зайнятися трішки інші справи, підтягнути. Може зробити для інвентаря комору, щоб, ну, знаєте, як хочеться трішки відпочити від <laughs> цієї будівлі. От. Але ну, і ті справи також треба зробити. От. То може займуся коморою спочатку, а може ні, бо дружина говорить вже, вже кричить, а не говорить, що дитині треба зробити пісочницю. О, то до речі, от на відео <laughs> обіцяю, що на цьому тижні обов'язково зроблю дитині пісочницю, з'їздимо, наберемо піску. От, і в наступному відео покажу вам пісочницю. Во, а я говорю про комору для інвентаря. Ні, спочатку обов'язково буде пісочниця. Ну, в принципі, все. Показав, розказав. От. Хотілося б все, щоб було швидше набагато. Але я думаю, нічого страшного, потихеньку. Партія бройлерів приблизно буде десь, ну, я так планую, десь в середині вересня. Тому, ну, ще є півтора місяці, тому я думаю, все зробимо. 2 дні. 5 вечорів і 2 дні — це дуже мало для того, щоб встигнути всю роботу зробити. Але я думаю, що Потихеньку зробимо. Не знаю, робота мене сама знаходить. Все. Дякую вам за увагу. Слідкуйте за нашим YouTube каналом. Далі буде цікавіше. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!